Привіт Михайлу Комісарчуку, вип'ємо разом за тебе та
Я вас слухаю.
Доброго вечора.
Аліну, го цигара єбанем файного.
Добрий.
Дивіться, вже рекламу вам добру зробив. Е, давайте попробуємо вирішити питання. Якщо ні, я обріжу просто шнури і все.
Що яка адреса у вас?
Е, Садова чотири А.
Ну, слухаю вас.
Е, вот, кажу, я давайте попробуємо рішити це якось, якось питання з цим. Ну, лагає просто, в мене все падає, от люди злються і так далі. Я ж кажу, давай попро...
А це на який сайт?
Е, та й при чому тут сайт вообще? Якщо в мене просто пропадає іноді інтернет на телефоні, то есть я сижу просто з Wi-Fi, мене може...
Ну, спітест, що показує вам?
Я зараз speedtest не можу запустити. Ну там він показує сто п'ятдесят. Майже завжди. Я, я включаю двісті, сто п'ятдесят.
Е, ну, хорошо, давайте пропінгуємо інтернет. Зайдіть в командну строку. Пуск всі програми стандартної командна строка.
Подожди секундочку. Зараз, зараз, зараз. Давайте, що писати?
Пуск всі програми стандартні, командна строка.
Да, я запустив, давайте, що писати туди?
Е, в командній строці вводите команду ping,
P, N, G, ага.
пробіл мінус T, пробіл мінус L, тисячу,
Мінус Т, мінус Л.
пробіл мінус T, пробіл мінус L, пробіл тисячу.
Да. Пробіл тисячу.
Ніхуя собі, козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
Facebook точка ком.
Запустив.
Іде постійно зв'язок, правильно?
Да, да, да.
Ну так чекайте певний час, ви тестуєте в той час зв'язок з сайтом Facebook точка com. Надоїдає, клацайте контрол C і там видає статистику.
Бля, дивіться, я поки говорю нормально, я просто вам поясню. Зараз дивиться десять тисяч онлайна просто людей. Зараз, поки ми зараз займаємося оцим бредом. Я не буду сидіти і ждати і так далі. Я просто зараз працюю в даний момент. І, ну, по-другому...
Ми перевіряємо з вами зв'язок на популярний сайт Facebook.
Я поняв, що мені зараз сказати? От в мене щось є тут.
контрол C. Якщо получено сто процентів пакетів, значить тоді зв'язок з сайтом Facebook точка com хороший.
Е, якщо що, ще раз?
Якщо е, сполучено сто процентів пакетів, значить зв'язок з сайтом Facebook точка com хороший.
А де я, де я, де мені взнати, чи сто, чи не сто?
Ну, ви через певний час клацаєте контрол C і вам видає статистику.
Ага.
Якщо получено сто процентів пакетів, значить зв'язок з сайтом Facebook у вас є.
Получено пакетів п'ятдесят п'ять. А, отправлено п'ятдесят п'ять, получено п'ятдесят чотири, дивіться.
Ну, сто процентів.
Потеряно один.
Статистика, е, процент, скільки процентів потерь.
один відсоток потері зараз.
Почекайте так не пару минут, а десь п'ять минут, довший срок.
Дивіться, я не буду, бо я бачу... Я вам просто, блядь, поясню. Нестабільний інтернет. Він нестабільний. Просто нестабільний. Він пригає від нуля до дванадцяти тисяч.
Пін.
Від нуля до дванадцяти тисяч.
Почекайте так п'ять минут і потім протестуйте, чи стабільний, чи нестабільний.
Ну, я вам зараз кажу вже, що він нестабільний.
Ну, почекайте п'ять минут, значить статистику видасть вам. Пару секунд це не що.
Ви м- Я ж дивлюсь, зараз у мене є, ну, програма, яка слідкує за інтернетом. Розумієте? Тобто, отдача, придача і так далі. Я просто вам.
Де у вас конкретно проблема? На який сайт?
Дивіться, пропуск кадрів, пропуск, неважно який сайт, я вам ще раз кажу, сім місяців на ньому працював, все було добре. Дивіться, пропуск кадрів тридцять шість і чотири відсотка. Це пропуск кадрів, які я видаю в інтернет. Це нереально. Типа, ну, то есть тридцять шість відсотків контенту, який я віддаю.
Безпосередньо інтернет, а не один якийсь сайт.
Що-що?
Мене цікавить безпосередньо інтернет, а не тільки один сайт.
Мене цікавить, щоб ви завтра прийшли. Відправте когось завтра, бо я поріжу шнури, я вам клянусь.
Ну, це ваша справа,
Дивіться, я поріжу шнури і, за... і прийду, ще вас заберу за шнури. Я вам клянусь, я просто з вами говорю нормально з людьми тиждень, кажу, прийдіть просто додому, прийдіть в гості, візьміть ви, я заплачу гроші, я заплачу гроші, прийдіть двоє людей, ми позапускаємо.
ваша робота У мене вільний день. Камери бачать через інтернет, значить з інтернетом все в порядку.
Який ужас.
Ну, запитайте власника, чи інтернет працює, у нього є відеонагляд. Він через інтернет свої камери дивиться.
Угу.
Угу.
Ну, я ж вам сказав, я вже міняю провайдера, можете приїжджати забрати шнур.
Це є ваша справа.
Ну, то я ж кажу, ну ви ведете себе просто, як я не знаю, це, це не сервіс, я взагалі не знаю, як, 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 як що у вас.
Ну, я кажу, п'ять минут почекайте, щоб і пінг прийшов.
Я не можу, от зараз сидить от дев'ять тисяч людей, зараз от втикає, поки я з вами от, от це говорю.
Зараз.
Бо я, ви не можете два тижні просто прийти подивитись. Ну, самі це зробити.